Ця проповідь взята з повної версії служіння. Якщо бажаєте подивитись його, то посилання на нього, на наш Facebook, Instagram, наша адреса буде в описі під цим відео. Приємного перегляду!
Друзі, пороздумуємо над цікавою темою, яку можна назвати «Мудрість і простота Божя». Божі. А, ніхто з нас не сумнівається в тому, що Бог є мудрий. Да, створив цей всесвіт, так дивно влаштував, так цікаво. І, знаєте, люди навіть якісь жахи, вони не можуть придумувати, щоб не подивитись на природу. Хто знає сагу таку «Чужинець», кіносагу, і там оце, ця істота, оця потвора, в неї така подвійна, подвійна щелепа висувається зсередини. Ось. Е, ну, діло в тому, що людина нічого не придумала. Є е, така, ну, в, чор, в Червоному морі риба, вона називається, ну, така страшна, як угорь, хто знає, мурена. Мурена, да. І ось думка звідти, тому що у мурени, ну, вони, в неї укус дуже такий сильний, і в неї подвійна щелепа всередині. І вона хватає зовнішньої, а потім внутрішньою, ту відпускає, цей підтягує. Потім ту захватує, цю відпускає, знову хватає, підтягує. Це просто монстр якийсь. Так ось, якщо хто вірить в теорію еволюції, я хочу задати питання. А як в неї формувалася ця друга щелепа? Ну, тобто до того, як вона сформувалась, на якомусь своєму полустані, як вона виглядала? Знаєте, цей механізм, який або працює вже готовий, або якщо він не готовий на шляху формування, він не працює і не буде працювати. І, знаєте, на це все дивишся і розумієш, як складно все влаштовано. Ну, це Бог, це одна сторона. Бог, да, його мудрість, його простота. А як ця мудрість і простота може проєктуватися на наше життя? І дуже влучний, сильний текст. Це Євангеліє від Матфія, десятий розділ. Давайте прочитаємо. Це велике доручення Ісуса Христа і є умови цього доручення. Ось що Він каже. Хто думає, що християнське життя – це просто, то прочитайте цей текст. Десятий розділ, розділ Євангелія від Матвія, шістнадцятий вірш. Ось я посилаю вас, як овець поміж вовків.
Е, мені одному здається, що це, знаєте, як місія не виконувана. Ну ви вдумайтесь, я посилаю вас, як овець до вовків. Ну, якщо б навпаки, я б зрозумів. Це природньо. Вовків серед овець, ну це природньо. Воно і напрашується е, інші, знаєте, такі побажання. Ти як будеш хватати, то кусай за спину або за гомілку, да, саме соковиті. Це все природньо. А як це вівцю серед, серед вовків? Ну як це? Місія не виконувана. Да, це як ботана серед бандюків. І, і що, Господи, ну ти посилаєш. А як? Як це буде виглядати? Як в цьому не просто вижити, а як стати тим, хто впливає на вовків? Скажіть, це легко, це природньо? Ми розуміємо, це надприродньо. Тому Христос навів такий приклад, як вівця серед вовків. Це, це дуже небезпечно. Тут перше, це ну, відсутність якоїсь сили всередині тебе. Знаєте, як ну, один письменник сказав дуже влучно про свої страхи, він сказав, мати народила близнюків одночасно, це мене і страх, який завжди зі мною. І людина, яка стає християнином, перед нею Христос ставить задачу. Я посилаю тебе. Господи, а як виконати цю задачу? Як виконати цю місію? Що мені може допомогти? І Христос одразу, знаєте, прицепом наводить приклад і каже про дві якості, дві якості, які тобі допоможуть в цій життєвій місії. Вони завжди, ці дві якості, повинні бути з тобою. Це яка? Тому будьте мудрі, як змії, і невинні, тобто прості, як голуби. Ось, кажучи про природи, про ягня, яке серед вовків, він каже, що цей тваринний світ нам ще дає дві якості – мудрість і невинність. Мудрість і простота. Що таке мудрість? Що таке простота? Іноді нам здається, що в нашому житті мудрість – це дещо складне дуже, а простота є простим.
Далі Христос розказує, що стережіться людей, бо видаватимуть вас на суди, і по своїх синагогах будуть вас бичувати, і поведуть вас заради мене до володарів царів для свідчення і їм, і язичникам. Коли ж видаватимуть вас, не журіться, що й як казати. Дасться вам в ту хвилину, що вам казати. Бо не ви будете говорити, а Дух Отця вашого, котрий е, говорить у вас. Брат брата видаватиме на смерть, і батько дитину, і повстануть діти проти батьків, і вбиватимуть їх, вас будуть усі ненавидіти за моє ім'я. Але хто витерпить до кінця, той спасеться. Коли ж будуть вас переслідувати в тому місці, втікайте в інше. Запевняю вас, не встигнете обійти ізраїльських міст, як прийде Син Людський. Оце інше богословське цікаве питання, що це означає з приводу приходу Ісуса Христа. Але, але подумайте над тим, яку місію ставить перед нами Господь, і що таке мудрість і простота в нашому житті. Так, він тут каже, що мудрість повинна бути в відношенні до зовнішніх людей, а простота до кого? До своїх людей. Знаєте, в мене в житті починалася така помилка одного часу. Е, якось ти іноді починаєш обережно або остережливо відноситися до своїх, до християн, і якось більше довіряти якимось, ну, може, там, невіруючим людям або друзям. Був в мене друг один. І якось ти от від християн якогось подвоху чекаєш, ну, так скажемо. А іноді невіруюча тобі здається стороння, там якась людина не залучена до якихось процесів, в яких ти живеш, і ти ну, прибігаєш до ну, певної помилки, ти починаєш бути відкритим з кимось з невіруючим, а закритим з віруючим. І що відбувається? Ти простий до тих, від кого виходить небезпека, а починаєш бути мудрим або в відношенні своїх. І це велика помилка.
На жаль, на цьому моменті в нас вимкнули світло і фрагмент було втрачено. Щоб нічого не пропускати, приходьте на наші зібрання кожну неділю у дванадцяту годину. Адреса є у описі до відео.
Ми в добрі хочемо простоту, ми хочемо вдячності в добрі. Ми хочемо, щоб воно там було прямо. А до зла ми починаємо мудрити. Ну так чи ні? Скидки робити в відношенні себе, виправдовуватися, там багато чого. А Павло каже навпаки. Ну, Павло знає, він прожив життя. Він, він теолог і він практик. І він е, збудував багато церков. І оце мудрість. Нехай вона буде в нас. Нехай мудрість не переходить в хитрість. Це теж такий бік, коли складність, коли підход, коли розумність твоя, вона в зло, вона в оману, і воно викривлюється. Тому у Бога два чудових, просто класних, дві класні якості. Це мудрість і це простота. Нехай будемо мати і одне, і інше. І знати, де е, долучати мудрість, а де простоту. І будьте такими гнучкими. Подивіться на людину, яка першою пройшла цей північний шлях, її підхід. Так, він мав дещо досвід, тому що Норвегія не сама жарка країна. Мав досвід і розумів, якщо не допомога й досвід тих людей, які там живуть, не пройду, не виживу. Будемо адаптуватися, не будемо ускладнювати, будемо в такій простоті. Іноді, знаєте, бувало і буває так, що ми іноді для нас якась велика, складна мегацерква – це є, ну, там, ідеальний приклад того, як все влаштовано. Але іноді буває так, коли велика складна мегацерква, вона, ну, за нею є функція і вивіска церкви, а сама, ну, праця з душою, з серцем людини до кінця не відбувається. Тому це таке, знаєте, виникає псевдосуспільство, в якому себе можеш відчувати комфортно, але от сама там близькість або робота з, серць, з серцем іншої людини, або така сімейна атмосфера, воно може, ну, дати тільки невелика церква. Я не кажу, що класно, коли невелика церква, і не класно, коли велика церква. Я просто один з прикладів навожу, як ускладнення буває не так працює, як проста річ. Тому нехай Бог дасть нам силу оцю і натхнення в простоті, в простоті, в простоті богослів'я, в простоті читання Слова Божого. Коли ти його відкриваєш і читаєш, як є, і сприймаєш як пряме звернення від Бога до твого серця. І тут не ускладнюєш. А коли ти чуєш новини або інформацію зовнішню, або якісь там лесть деяких людей, то тут критично сприймай. Тому що маніпуляція не в Біблії. Іноді люди починають багато маніпуляцій бачити в Біблії і не помічати маніпуляції в людей, які не є твоїм другом. Далеко не твій друг. І ось потрібно розуміти, де є маніпуляція, а де є простота. Тому це є Слово Боже, яке спасло багато людей. Це є Слово Боже, яке живе і дієве. Це є Слово Боже, яке дає справжню волю. І тому сприймай його відкрито. В молитві звертайся до Бога так, як є. Ти не можеш на нього ні враження е, якесь, ну, спричинити, Ти не можеш його якось, ну, в молитві до чогось спонукати, знаєте, і так з ним маніпулювати. Ну, це просто твоя молитва, вона повинна бути простою молитвою. Боже, я відчуваю або смуток, або сором, або страх. І я не хочу в цьому перебувати, хочу, щоб ти мене формував, щоб ти мене витягував, щоб ти зі мною був, Господи. Якщо ображаєшся на нього, так йому і скажи. І це класно. Якщо в тебе якась проблема з ним, скажи: Господь, у мене з тобою проблема. Мені не подобається, що ти оце і це чиниш в моєму житті. Хтось каже, може не духовно Богу виражати образи якісь. Оце самий духовний підхід. Тому що ти кажеш те, що є на твоєму серці. І починається конструктив, починається праця. Ти не можеш прийти до лікаря, він тебе питає, в тебе болить, а ти йому скажеш, ні, все нормально. Ну, тобто, тоді, коли ти вже на а, цих знеболювальних а, ліках певний час знаходишся, твій організм може не витримати. Тому, розумієте, друзі, де потрібна простота і відкритість, а де потрібна мудрість і такий, знаєте, зосереджений підхід для того, щоб реалізувати. Тому що місія наша нелегка. Я посилаю вас, як овець серед вовків. І не просто з цими вовками щось потрібно зробити, щоб їх перетворити також в овець. І це, і, і це не так легко. Тому благословінь вам. Може, потрібно вам пороздумувати над цим, помолитися на цю тему, відкрити свої серця, можете вдома перечитати цей текст, подивитися в нього. Може запрос... запитати того, ту людину, яка поруч з вами, я, я проста в відношенні тебе, чи тобі здається, що я мудрю постійно щось? Це теж таке, знаєте, конструктивне питання. Тому що іноді, і це в родинах буває, най, найвеличніша проблема між чоловіком і жінкою, коли вони думають і відчувають, що вони не справжні відношення один одного. Що хтось когось в чомусь підозрює. Ти там не справжній, або ти там оце, або... І от в подвійному цьому дні. І як класно, коли сприймають один одного а, чоловік і дружина просто. От просто як є. І якщо кажу «люблю», то це означає «люблю». Да? Бо можна казати «люблю», і це означає да, «купи». <laughs> Сказати «люблю», і це означає поміняй своє відношення. Ну, тобто, розумієте, за простим словом йде вже якась конструкція. Не треба городити оці городу. Якщо просто, то просто.
Якщо складно, то ви вже один до одного або зовнішнє, або зло. Будьте мудрими. Відкритість, простота там, де потрібно, і зосереджений підхід там, де складно, і там, де ворожа територія. Амінь.
Дякуємо за перегляд. Якщо бажаєте подивитись повну версію служіння, то посилання на нього, на наш Facebook, Instagram, наша адреса буде в описі під цим відео. Підписуйтесь, ставте лайки та пишіть коментарі. На все добре, хай Бог вас благословить.
Зберігає мене. Божа любов, що наповнює все, я наче гілка у бурі його благодаті. Біль забуває.